Планувальний рубанок для підготовки поверхні під тротуарну плитку, під асфальтування в ландшафтних роботах.
Ваша лата в дії. Хлопці стягують стабілку.
Фірма brukkov Ukraina.
Чудово. Миколайович, стій! Підніми нож.
Телефон нуль шістдесят сім сімсот сімдесят дев'яносто шість сімдесят два. Ускоряє роботу в три рази.
Головне, щоб стабілізація була без камішків.
Позволяє работать непрофесіоналам.
Познань, Польща.
Купуйте українське, все буде Україна.
І виходить у нас така ідеальна дорога. Стягуємо двісті-триста метрів і закладаємо. Чудово рубає. Головне, щоб стабілізація була без камішків.